Дівчата, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті я постригла свої кончики волосся і зараз стою, любуюсь. Дуже-дуже вони мені сподобались. І сьогодні, дівчата, хочу показати свій догляд за волосами. І хочу пофарбувати свої волосся. І зараз хочу сходити в Ватсон, подивлюсь, що цікаве зараз продається в Ватсоні. І, звичайно, покажу вам. На вулиці дуже шикарна погодка, дуже чудово, тепленько, так шикарно просто. І я зараз зайду в Ватсон і, звичайно, покажу вам, що там є. А в Ватсоні, як завжди, всього багато, дуже багато професійних засобів для волосся, дуже багато шампуней, масочок, ось таких кондиціонерів, олійок. Дуже всього багато, очі розбігаються і дуже важко вибрати щось достойне і не за всі гроші світу. Зараз я дивлюсь ось такий догляд, получается 3 в одном, маска, шампунь і сыворотка. Дуже приємна ціна, можна спробувати, якщо сподобається, взяти трошечки великий об'єм. Ось такі маски, шампуні, бальзами. Дуже класна ціна, 19,49, можливо, я їх і возьму.
Дівчата, все, повернулася додому. Нарешті я підстригла свої кінчики волосся. Мені дуже-дуже подобається, коли вони такі підстрижені, нема посічених кінчиків і дуже-дуже класно. Ось. Потім я зайшла в професійний магазин для парикмахерів і купила ось таку фарбу і окислитель. Продавщиця дуже посоветовала мені цю фарбу, окислитель, дуже вона гарна, классная. И в прошлый раз у меня на канале есть видео, коли ми купляємо цю люстру, яка зараз у нас, і я пофарбувала своє волосся. І пофарбувала ось цією фарбою, вона мені дуже не сподобалась. Вона зафарбувала мені дуже гарно, но волосы стали ломкие, пористые, просто такие непослушные. Мені це не сподобалось. Я сказала, ось цю фарбу я більше купляти не буду. І взяла ось таку Exoline. Ну, смотрела по інтернету, вона зараз є і в Єві, і в Мейкапі. І в Єві, получается, она дешевше, чем я купила. Трошечки пізніше я озвучу ціни, за скільки я купила фарбу, окислитель і скільки коштувало подстричь кончики волосся. І, дівчата, заходила я в Ватсон і купила собі ось такі Пробнички, такі мініатюрки. Догляд за волоссям, це виходить теж фірма Exoline. Взяла я ось такий шампунь і ось таку масочку. Звичайно, зараз спробую і скажу, як взагалі сподобалась мені ця масочка чи шампунь, чи ні. Ціни ви всі бачили, тільки я жалею, що я не взяла зеленого кольору. Спробувала би зеленого кольору і сказала би вже результат. І, дівчата, взяла ще ось такий комплекс Алама. Тут шампунь, маска і сыворотка для волосся. Ось такий теж спробую і обов'язково вам скажу. І, дівчата, сьогодні відео я хочу показати свій догляд за своїм волоссям. Но по поводу догляда я не хочу экспериментировать, потому что якщо я экспериментирую со своїм обличчям, з доглядом за обличчям, то за волоссям я экспериментировать не хочу, потому что я не восстановлю волосы, допустим, за 3 месяца. Це треба час і полное восстановление. Так що экспериментировать за волосами я не хочу. І, дівчата, давайте зараз я пойду пофарбую свої волосся, поки є світло. І потім уже повернусь, скажу свій вердикт по поводу цієї фарби, по поводу окислителя, по поводу маски і шампуня. І покажу свій маленький догляд за своїм волоссям. Дівчата, все, пофарбувала я свої волосся. І я просто в захваті від цієї фарби. Я не знаю, скільки вона потримається на моїх волоссях, як швидко вона смоється, але вона дуже-дуже шикарна, вона обалденная. Во-первых, она дуже економна. Получается на 50 миллилитров, 50 миллилитров фарби. Ось я половина тюбика взяла, 50 миллилитров. Я смешала 100 миллилитров окислителя. Ну, треба 1 к 1,5, но я смешала 100 на 50. Окислитель, чесно кажучи, дівчата, я ще такого аромата не чула. Він дуже шикарно пахне. Він такий пахучий, що приємно пахне. Ось. І розмішала, і пофарбувала. 30 хвилин я витримала, смила і просто вау результат. Коли я мила волосся, мені треба, щоб волосся були як пленочки, такі обтянуті. Коли ти їх моєш, вони були як не пористі, а пленочкою. От ця фарба, ось такий був результат. Зараз я подивлюсь, дуже шикарні знижки в Єві, в мейкапі, можливо, щось собі на потім ще замовлю.
И потому что я не дуже полюбляю експерименти з волосами. І прості шампуні і маска. Шикарнейший шампунь, шикарная маска. Теж такая пленочка, такая нежная, нету такого пористого, вот знаете, жесткости такой. И, можливо, завтра я пойду еще куплю еще пару таких пробничков, спробую еще раза два, а потім, якщо мені точно сподобається, я вже возьму повністю догляд цього бренда, цієї марки, тому що вона мені реально сподобалась. І, дівчата, мою я голову свою холодной водой. Ну, майже холодной. Горячей я голову не мою. Теплий теж, а майже холодной водой я мою свої волосся. І, дівчата, зараз я покажу, чим я користувалась, но не було такого бажаного ефекта. У мене є ось така професійна масочка, ось такий літр. Коли я була в Блонді, я їй користувалась. Ну, 50 на 50, комусь сподобається, кому нет. Ну, чесно кажучи, я не прям вообще вау, і ще побегу в магазин и ее куплю. Ну, результат так себе, скажем, ось такая. І ці корейські масочки, ось така масочка і ось така. Ну, бажаного результата я не побачила. Дуже класне описание, класні отзывы. Но, на мой погляд, нічого такого класного в цих масочках взагалі немає. Или я такая привередливая, що треба щось таке, що було сразу вау і восстановила свої волосся. Ну, не знаю, з у мене баночки такого результату нема. Дівчата, ось цей Гарньєр. У мене вже третій рік, і <laughs> я їм не користуюсь вообще. Не знаю, для чого я його взагалі взяла. І, дівчатка, ось цей Айкот взагалі мені зовсім не сподобався. Він маслянистий, утяжеляет наше волосся. Просто шок. Я побризгала, це захист. Випрямила, получается, волосся утюжком. Ну, вони такі маслянисті, таке ощущение, що їх я взагалі не мила. І, дівчата, у мене є ось така ще сыворотка. Я наношу на кончики волосся. Ну, тоже, скажем так, 50 на 50. Ось. І зараз, дівчата. А, є ще ось такий шампунь Гліскур, звичайний шампунь. Ну, не знаю, він мені не подобається. Я щось його купила, захотіла какой-то такой эффект, но він мені не подобається. Фруктіс я взагалі не понимаю.
І, дівчата, зараз я покажу, чим я зараз користуюсь. Дівчата, я зараз користуюсь, подсела ось на такі Elseve L'Oreal. Просто я його обожнюю. Ефект дуже класний. І волосся такі нежные, шелковистые, такі прямые, як после салона. Просто шампунь, кондиціонер, бальзам і ось така масочка. Дуже-дуже мне подходит, и я выбрала и сказала, більше я не буду экспериментировать и покупать дорогие якісь шампуни, маски, потому що, ну, нема такого ефекта, як я хочу. Коштує дуже дорого, а ефект, скажем, такий, можна взяти ось звичайний Elseve і все. І що ще по поводу термозахисту. Зараз у мене є ось такий Лук'ю захист термо. Я їм користуюсь. І ще я замовила ось цей. Мені дуже-дуже подобається кристал 12 в одному, дуже приємний аромат. Він у мене закінчився. І я їм користуюся, дівчата, советую вам, то дуже шикарний термозахист. І по поводу олійки, у мене ось така олійка, вона вже майже закінчилась, тут капелька залишилась, ось така. Ну, дівчата, я цю олійку не можу знайти. Якщо б я її взяла, то одразу замовила сразу дві баночки. Ось така розглажуюча олійка, вона шикарна просто, дівчата. Все замінить, вона, коли ти її наносиш, це олійка, вона захищає наше волосся, вона блестить. Ну, просто ефект вау у цій олійки. Ну, якщо я її знайду, то замовлю одразу дві баночки. І що ще? І, дівчата, ви вже всі знаєте About, відтіночний бальзам. І мені подобається ось такий ароматизатор для волосся від Yves Rocher. Запах ванільки. Коли я помила, трошечки побризкала і ось такий. Значить, чим я користуюсь? Олійка, термозахист, шампунь, бальзам, маска від Elseve. Зараз я замовила ще ось цей термозахист. І, дівчата, мені сподобалось ось цей шампунь і маска. Дуже-дуже мені сподобалось. І, звичайно, фарби для волос. Я просто в восторге. І смело могу порекомендовать, дівчата, вам ось цю фарбу.
І я обещала вам рассказать, скільки коштує подстричь кончики і скільки коштує ця фарба, за скільки я її купила. Потому что в Єві, в мейкапі вона трошечки дешевше. І виходить, що пофарбувати дома волосся, постричь кончики в парикмахерской коштує 470 гривен. Ну, пусть накинем тридцатку на шампунь, на масочку, ну, трошечки більше. Получается, ну, грубо говоря, 500 гривен. А щоб пофарбувати волосся в салоні, то, звичайно, від 1000 до 1500. Ось таке однотонне покриття, постричь кончики і ось така моя длина від 1000 до 1500. Так що все равно домашній догляд трошечки дешевше. І, скажем так, я разницы не побачила. Я бы точно так же бы меня пофарбували в парикмахерской. Дівчата, ось я вам сьогодні показала свій догляд за волоссям. Вам щиро дякую, дякую за підтримку, дякую за просмотры. І побачимося вже в наступному відео. До скорих зустріч. Всім пока. А в наступному відео я хочу, я не знаю, как получится, но хочу показать свій ранковий догляд за обличчям і свій макіяж. Ну, подивлюсь, как оно выйдет, потому що з відключенням світла я зовсім не можу нічого заснять. Вот так вот быстро, быстро, быстро зараз засняла, і треба приготувати, покушать, поубираться, полы помыть і смонтировать ще відео. Так що, ну, дівчата, это все такое. Вам щиро дякую і побачимося в наступному відео. Всім пока! <laughs>